Неначе з неба грім у ясную погоду прийшла страшенна звістка у сім'ю. Покинув землю і пішов у небо на цій страшенній визвільній війні. Він планував у полі жито жати, ростити сад, виховувати дітей. Прийшлось йому у 20 воювати, йти на захист рідної землі. Орда проклята артою гатила і накривала все розпеченим вогнем. Де ти, накривши побратима, ти врятував життя йому, віддав взамін своє. Не бачити тобі земного світла, не бачиш ти заплаканих очей. Єдине знай, що переможе Україна, і будуть сльози радості в людей. Тебе везуть в закритій труні, і дощ із неба ллє і ллє. Тебе на рідній землі похоронять, і будеш ти дивитись із небес. Неначе з неба грім у ясную погоду.